Зараз ми знаходимося в молодіжному центрі «Нові крила» в місті Нововолинськ. Так як двадцять четвертого лютого перемінило всі плани, ми для себе виділили три напрямки роботи. Перший, ми його називаємо індустріально-побутовий. Це коли ми щось створюємо, як цей коворкінг, де ми зараз є. Ми займалися підтримкою укриттів в школах, в садочках і в навчальних і культурних закладах громади, де ми намагалися їх забезпечити там необхідними речами, такими як там доступ до інтернету, якісь термоковдри. Разом з органами місцевого самоврядування, з відділом культури змогли зробити комп'ютерний коворкінг, щоб всі люди могли мати доступ до техніки і обладнання для роботи і навчання, зокрема і в маленьких населених пунктах нашої громади, таких як селище навколо. Другий – це гуманітарно-соціальний, де ми співпрацюємо, там, наприклад, там, з благодійною їдальнею. Ми працюємо з шелтерами на території громади, де намагаємося забезпечувати їхні потреби, які в них виникають, для того, щоб люди могли комфортно проживати. І третій – це психологічно, освітньо, культурно, дозвіллєво. І ще там багато різних приставок може бути, тому що це багатофункціональний напрямок, і цей напрямок, він і є саме тим поверненням до молодіжної роботи. А щоб масштабувати простір, треба зробити в комп'ютерному трохи, щоб всі, хто хоче працювати, ми могли туди сплавляти. Та не тут!
Так, але в тому я понял.
Там дві. Воно буде повністю. Ми жартуємо, що в нас нема посадових інструкцій, і ми всі тут жнець дудець на трубі грець, тому що всі мають бути багатофункціональні. От, і молодь насправді з цим дуже добре справляється. Тому я тут так само, як керівник, є дуже багатофункціональним в робочих процесах.
В нас в молодіжному центрі працює кілька проєктних менеджерів, і, в принципі, в нас загальна одна функція – це генерування ресурсу. Але зазвичай ми працюємо просто з різними проєктами. Я от вбачаю взагалі основну місію своєї діяльності – це створювати та розвивати нові молодіжні спільноти в нашій громаді та прививати їм нову культуру, щоб молодь в цих спільнотах ставала самозарадною і далі забезпечувала якісь свої потреби своєю, так би мовити, тусовкою.
Основна робоча діяльність команди – це різного роду ініціативи і проекти, які реалізовуються спільно творені, можна сказати, з нашими партнерами. Це можуть бути як інші українські організації, або це можуть бути наші власні ініціативи, які підтримуються різними фондами або організаціями, які працюють в Україні. Проекти реалізовувалися спільно там з Британською радою, з фондом ООН в напрямку народонаселення і багато інших партнерів. Вони зацікавлені в тому, щоб молодь ставала частиною і створювала оце активне громадянське суспільство, яке дійсно буде впливати і буде впроваджувати зміни тут на місцях.
Партнеримося з великими проектами, з великими організаціями. Віднова, Бурчик тут був. У нас працюють люди, які менторять також Upshift, адже це дуже класна можливість створювати нові проекти для молоді, розказувати і показувати їм, що в Україні є дуже багато таких людей, які чимось займаються, і нехай вони також надихаються такими.
Ми налагоджуємо співпрацю зі всіма зацікавленими сторонами в громаді, які працюють для молоді і з молоддю, зокрема і з органами місцевого самоврядування. Зараз комунікація з владою складається легше, от, і відповідно вони теж зацікавлені в тому, щоб молодь працювала, розвивалася, і вони готові в це вкладатися. От, наприклад, як ми бачимо, це приміщення, воно було надано в користування спільно за підтримки органів місцевого самоврядування. Якісне зерно комунікації дозволяє робити якісь більш масштабні речі і бути частиною громади для молодих людей.
Ну, насамперед, на мою думку, молодіжний центр важливий зараз тим, що це така маленька спільнота, де ти можеш знайти людей, однодумців, яким подобається те саме, що й тобі. Це безпечний простір, де тебе не засудять за твою орієнтацію, і це місце, де ти можеш втілювати свої ідеї. Те саме в нас є медіастудія з всім обладнанням. Якщо ти хочеш робити україномовний контент, будь ласка, <laughs> типу, ми допоможемо всім, що потрібно. Також різні освітні заходи, такі як нещодавно була сексосвіта, навчання по урбаністиці, навчання по адвокації. І просто щоб люди розуміли, що є не просто формальне навчання, як в школі, а є неформальне навчання, де тобі не ставлять оцінки, тебе не засудять, і ти можеш навчитися купу корисної інформації.
Бо я дуже часто люблю говорити таку штуку, що всі жаліються, що молодь п'є пиво під АТБ. Ну, а що ви робите для того, щоб їм було ще чимось зайнятися, типу? І от ми якраз робимо щось, щоб їм було ще чимось зайнятися. І повчитись, і повеселитись, і ще інші речі.
Ну, ми вже давно працюємо з молоддю, і дуже часто ми в них запитуємо, чого їм не вистачає, чого б вони хотіли робити, з чим вони до нас приходять. Після двадцять четвертого лютого запит змінився. Це підтримка і допомога людям, які нас захищають. Це і допомога тваринам, і допомога людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, підтримка і реалізація себе. Тобто це якісь творчі ініціативи, мистецькі, культурні, де вони хочуть створювати якісь осередки.
Потреба в психологічній підтримці, звісно, зросла. Все пов'язано із війною або навіть будь-які проблеми в сім'ї потребують розуміння, і ми намагаємося Забезпечити комфортний простір та розмову з ними саме тут.
Плюс до того в нас з'явилася абсолютно нова цільова аудиторія – це молодь В П О, в яких окремий запит на таку соціалізацію, і в нас були багато кейсів вже, тому що ми формуємо навколо молодіжного центру спільноту. І це важливо, тому що коли будь-яка молода людина, неважливо, чи це внутрішньо переміщена особа чи ні, попадає на захід, вона може бачити, що тут вже є люди, які спілкуються, і коли вона вливається, ходить на кілька заходів, вона попадає в цю тусовку, і далі вона так само знаходить собі друзів за інтересами.
Місцевих жителів турбують проблеми закриття шахт, нестачі робочих місць, застарілого житлового фонду, а регіон часто називають депресивним. Втім, у молоді є надія на зміни та є мотивація, аби творити.
Три поради, якщо ви хочете щось робити, а не знаєте, що робити. Дуже важливо, щоб люди відчували і бачили те, що ви робите, і для них це теж було проблемою. Бо якщо громада не відчуває потреби в тому, що ви робите, то ви можете перетворитись на місцевого божевільного з часом, і вас не будуть сприймати, тому що вони кажуть, ну яка це проблема? А ви кажете, ні, це проблема, її треба вирішувати. От, і ви будете тою людиною, яка стукає постійно в двері, а двері постійно закриті. Друге, пам'ятайте, що ви один або одна ніколи не зробите проект. Завжди треба команда, як би ви не хотіли, який би ви крутий експерт не були, завжди всі зміни робить команда. Ось, тому подбайте про те, про те, що я сказав в попередньому пункті, що були люди, які розділяють вашу бачення, вашу відчуття, що треба щось зробити, от, і з ними починайте працювати. І третє, якщо не ви, то хто? Ви коли почнете, люди будуть підтягуватися. Хтось буде йти, хтось буде приходити. Але почати все одно потрібно, тому треба знайти оцих кістяк оцих людей, які будуть з вами, які будуть відчувати ту саму цінність, що ви хочете робити, і почнуть з вами це робити. А далі воно піде.
Визначили. Ставимо руки, беремо їх в замочок, щоб вони не гуляли.
Ідеальна картина – це коли в кожному спальному районі будь-якого великого міста є свій молодіжний центр. Бути настільки якісною командою, послуги якої потрібні громаді настільки, що вона готова за це сама платити. Тому що вони розуміють важливість, от, і вони мають можливість це зробити.
Раніше я говорила про місто Нововолинськ, що це маленьке, занедбане містечко, де немає можливостей для розвитку, і ми маємо перебиратися в великі міста, аби чогось досягнути. Зараз я розумію, що тут моя діяльність набагато важливіша, і я хочу розвивати це місто, я хочу надавати молоді нові можливості саме тут, аби вони також зрозуміли, що не все залежить від якихось мегаполісів, можна залишатися і в маленьких містах. Тут дуже комфортно і затишно, і Е, Люди тут також чарівні.
Я бачу, що ми масштабуємо трішки команду, зробимо це все на вищому рівні і, можливо, навіть відкриємо не один молодіжний центр в Нововолинську, а, можливо, декілька.
Я кайфую від того, що я роблю якісь зміни. Це мене там наснажує, надихає і дає мені мотивацію робити щось далі. Якщо я і ще такі люди, які цим займаються, тут будуть виїжджати, тут цього не буде відбуватись, і те, що ми робимо, просто пропаде, це перше. А друге, що маленьку громаду розвивати набагато простіше. І тут наша діяльність буде набагато більш видна, і ми її швидше, і легше, і якісніше, що найбільш важливо, на мою думку, трансформуємо.